Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам і тим щирим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і я продовжую знайомити вас з цікавенними серіалами та фільмами, що виходять на екрани по усьому світу. Поки Дедпул з усією гамою самих щирих почуттів, що українці накопичили до пила, копає йому могилу,
Сука! Сука! Сука!
нам не лишалося нічого іншого, як підготувати цікавенний огляд топ дванадцять кращі серіали дві тисячі двадцять четвертого року з високим рейтингом IMDb. До вашої уваги біля десятка абсолютно нових проєктів, а також декілька нових сезонів вже добре відомих серіалів.
Цікаво.
А на солоденьке анонс нового фантастичного серіалу із Всесвіту Чужий, прем'єра якого запланована у дві тисячі двадцять п'ятому році на відеосервісі Hulu.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Будемо щиро вдячні вам за підписку і вподобайку та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб і надалі не пропускати наші нові огляди на найбільш офігезні фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Офігенно! Ще не бачив такої крутизни.
У нашому подкасті ми провели вже сто дев'ятнадцять випусків. І ця історія якась дуже-дуже знайома.
Зіпсуєш собі життя через якусь дівку? Проте з моїм сином ти не будеш.
Ніхто цього не хоче — комедійний серіал, що знятий за мотивами особистої історії сценаристки проекту Ерін Фостер. У головних ролях Крістін Белл, Джастін Люпе та американський актор, сценарист і музикант Адам Броуді. За сюжетом серіалу дві розкуті сестри Джоан та Морган, яким десь трохи за тридцять, ведуть власний подкаст про романтичні стосунки між чоловіком та жінкою і не лише. Вони відверто розповідають про свої власні переживання під час нових знайомств та про дуже пікантні подробиці сексуального життя. Все б чудово, та одного вечора головна героїня Джоанна знайомиться на вечірці зі справжнім єврейським рабином. На її подив, це виявляється не якийсь старий дідуган з довгим носом та традиційними пейсами, а напрочуд гарний молодий чоловік на ім'я Ной.
То ти рабин?
Круто, так.
Молоді люди відразу розуміють, що подобаються один одному, і їхні стосунки стрімко набирають романтичних обертів. Все б нічого, та чисельна єврейська родина Ноя щосили намагається завадити цим відносинам і швиденько женити чоловіка на справжній єврейській дівчині, а не віддавати свій скарб якійсь хвойді номер один.
Хвойда номер один це я?
Listen, Sal, Carmine Falcone's dead.
And I'm here now. I'll be calling the shots.
Серіал «Пінгвін» – новий восьмисерійний проект із всесвіту ді сі від досвідченого режисера Крейга Зобела. Цього разу він взявся за спін-офф до класного фільму «Бетмен» дві тисячі двадцять другого року, який присвячений кримінальному генію Освальду Копелботу, якого переконливо зіграв чудовий актор Колін Фаррелл. За сюжетом серіалу, після смерті боса мафії Кармайна Фальконе, його права рука Освальд Копелбот на прізвисько Пінгвін вирішує, що він має законне право зайняти місце свого начальника. Але у Фальконе залишилася дочка Софія, роль якої виконує Крістін Міліоті, яка не готова відмовлятися від злочинної спадщини батька. У кримінальному світі Готема спалахує кривава, безжальна битва за владу. Дія проекту відбувається через тиждень після фіналу фільму, а події серіалу мають підвести глядача до другої частини нового Бетмена, що вийде на великі екрани у дві тисячі двадцять шостому році.
Я готую вечірку для Френка Мотена, хрещеного батька чорних. Він міг би підняти мене на вершину, і я відчуваю, що це було би добре для нас. Я розмірковую про чорний Вегас, азартні ігри, бухло, жінки.
Ніч бою пограбування на мільйон доларів – кримінальна драма, яка ґрунтується на подкасті, присвяченому реальним подіям. Головні ролі у серіалі виконують відомі актори, серед яких Кевін Гарт, Дон Чідл та Самуель Л. Джексон. За сюжетом серіалу події розгортаються тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Атланті. Знаменитий боксер Мухаммед Алі після трирічної перерви планує тріумфально повернутися в бокс і домовляється про бій з відомим білим боксером Джері Квомі. Бій стає важливою частиною внутрішньої американської політики, бо виявляється, що Америка розділилася на тих, хто обожнює Алі, та на тих, хто його люто ненавидить за відмову йти на війну до В'єтнаму та просто за колір шкіри. В цей же час до міста приїжджають найвідоміші чорношкірі ганстери Америки, щоб зустрітися на вечірці після бою та вирішити деякі особисті справи і майбутні плани на Атланту. Цю важливу вечірку береться організувати місцевий ділок на ім'я Ципа. Йому дуже хочеться познайомитися з ватажками кримінальної еліти Чорної Америки та, зокрема, з її королем Френком Мотаном. Все б нічого, та зненацька грандіозна вечірка перетворюється на найнахабніше пограбування року. Після цієї знакової ночі Атланта назавжди змінила свій вигляд і набула статусу Чорної Мекки.
Я думаю, що ви, салаги, взагалі не шарите, в кого крадете.
There's this funny thing that happens when women age. We become damn near invisible.
Who are you?
I'm Madeline Matlock. I'm a lawyer. Yes, Matlock, like the old T V show.
Серіал «Метлок» – це кримінальна юридична драма з елементами комедії. Роль Медлін Метлок виконує лауреатка премій Еммі та Оскар Кеті Бейтс. Серіал є перезавантаженням одноіменного проекту, що виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки на каналі ен бі сі.
За сюжетом серіалу головна героїня, адвокат Медлін Метлок, правдами і неправдами влаштовується на роботу в престижну юридичну компанію. Вона відразу ж приступає до справ і застосовує не завжди стандартні, але дуже дієві методи, які незмінно призводять до чудового результату. У непримітній жінці за сімдесят колеги та клієнти не відразу впізнають професіонала найвищої проби. Це неабияк влаштовує Медлін, яка під маскою звичайного адвоката, що не практикував багато років та має численні фінансові труднощі, приховує справжню особистість та страшну сімейну драму. Метлок безумовно чудовий кримінально-юридичний проект з цікавим сюжетом та гарним акторським складом. Він також цілком сподобається поціновувачам детективних серіалів.
What happened? What is this?
He says we're trapped.
Who says?
The man in my head.
Серіал «Чайна чашка» – фантастичний горор, що є адаптацією одного із романів американського письменника Роберта Маккамена. Це перший раз, коли його твір екранізують для телебачення, хоча його фанати чекали цього ще з вісімдесятих років. Історія черпає натхнення з книги Стінгер і розповідає про різнорідну групу людей, які повинні об'єднатися, щоб протистояти таємничій загрозі. Головну роль у проєкті виконує зірка серіалу «Оповідання служниці» австралійська акторка Івон Страховський. За сюжетом серіалу дія розгортається на ізольованому ранчо в сільській місцевості Джорджії. У центрі оповідання родина Ченовет, яка мешкає на ранчо. Син цього сімейства зникає, а потім повертається таким, що невловимо змінився. Згодом на їхній чудовій затишній фермі з'являється людина у протигазі. Вона обгороджує територію незрозумілим порошком та забороняє членам родини Ченовет та їхнім сусідам заходити за кордон. Напруга висить у повітрі, з шаф вивалюються секрети, і кожен виявляється здатним зрадити близьких. Люди, які опинилися в заручниках, хоч і смертельно налякані, та починають розуміти, що повинні згуртуватися перед таємничою загрозою. Як коротко резюмував король жахів Стівен Кінг, якщо вам подобається ззовні або загублені, то я думаю, що чайна чашка теж сподобається. Це дивно, моторошно, клаустрофобно і страшно. Остерігайтеся протигаза.
Who changed our board? Who did this?
Who the hell is this?
Серіал «Високий потенціал», кримінальний детектив про чарівну білявку з аналітичним складом розуму, високим ай к'ю і чудовою сексуальною фігурою на додаток. У головній ролі акторка, продюсерка і сценарист, зірка комедійного серіалу «У Філадельфії завжди сонячно» Кейтлін Олсон. За сюжетом серіалу головна героїня на ім'я Морган – мати-одиначка з трьома дітьми, що працює прибиральницею в поліцейській дільниці. Вона не тільки гарно виконує свою роботу, але й влаштовує яскраві танцювальні шоу для власної розваги і не тільки.
Одного разу вона стає свідком непрофесійної роботи поліцейських при розкритті чергового злочину. Її винятковий розум дозволяє їй швидко впорядковувати різні факти, тому вона ненавмисно робить за поліцію їх роботу та майже розкриває заплутану справу. Ця гарна ініціатива, як кожна добра справа, не лишається непоміченою, тому жіночку швиденько запроторюють в камеру та ш'ють їй страшну кримінальну статтю. Однак не все так погано, і як альтернативу тюрязі Морган запрошують на посаду постійного консультанта у наступних розслідуваннях. Вона погоджується на пропозицію, і в поліції нарешті з'являється хтось яскравий і розумний.
To all our boys. May we see them soon.
Yeah. The things that never change. I do like it when the house is full.
So do I.
Про всіх створінь великих і малих британський драматичний серіал з елементами комедії, що отримав продовження на п'ятий сезон. Проект заснований на одноіменних книгах про ветеринара з Йоркшира, написаних Альфом Уайтом під псевдонімом Джеймс Харріот. За сюжетом серіалу Британія, кінець тридцятих років. Головний герой на ім'я Джеймс Харріот, який живе у Глазго та тільки-но закінчив ветеринарний коледж, намагається влаштуватися на роботу за фахом. Його запрошує до себе досвідчений ветеринар Зігрід Фарнон, що живе в невеличкому містечку Даробі. Фарнон, чесно кажучи, має не дуже легкий характер, і Харріоту вельми пощастить, якщо він протримається хоча б день. Та виявляється, що головний герой зі щирою любов'ю та ніжністю ставиться до своїх пацієнтів і вміє знайти підхід не лише до братів наших менших, а й до їх господарів. Це підкуповує Зігріда Фарнона, і Джеймс отримує можливість розпочати нову важливу сторінку свого життя в містечку Даробі. Про всіх створінь великих і малих у всіх сенсах чудовий британський серіал. Він дуже добрий і затишний та наповнений справжніми емоціями. А це саме те, що нам на зараз найбільше потрібно. Серіал «Дипломатка» – американо-британський драматичний трилер від каналу Netflix, що отримав продовження на другий сезон. Це скоріш навіть політична драма з елементами сатири, яка є своєрідною жіночою версією карткового будинку. Не вистачає лише похмурих тонів та гнітючої атмосфери. Герої, діалоги та події виглядають яскравішими, але при цьому сюжетні пристрасті киплять не на жарт. У головних ролях зірковий британський актор Руфус Сьюел та чудова Керрі Рассел. До речі, за класну гру у цьому проєкті у дві тисячі двадцять четвертому році вона здобула «Золотого глобуса» за кращу жіночу роль. За сюжетом серіалу головна героїня Кейт Вейлер – кадровий співробітник Держдепу та професійний дипломат. Вона спеціалізується на проблемах, пов'язаних зі східними країнами, зокрема Афганістаном та Іраном.
Саме до Ірану вона повинна була поїхати у ролі дипломата, та несподівана криза у Перській затоці міняє усі плани. Вайлер відправляють до Британії, де вона повинна стати новим офіційним послом від США. Кейт доведеться вирішувати міжнародні кризи, створювати стратегічні союзи в Лондоні та протистояти брудним політичним іграм свого начальства. І все це впереміжку зі спробами зберегти шлюб з колегою-дипломатом та політичною зіркою Гелом Вайлером. Якщо чесно, то останнє виходить так собі.
Ні.
Pourquoi tu penses que ton frère a été enlevé par des extraterrestres?
Parce qu'ils ont, ils ont rien retrouvé. Même pas des traces de pas. Il a juste disparu.
Окреме суспільство – канадський фантастичний трилер, що поставив маловідомий режисер і сценарист Бенуа Лах. Серіал підіймає призабуту тему контактів з інопланетними прибульцями і, зокрема, регулярні викрадення людей іншопланетянами. За сюжетом серіалу головні герої Марк і Жулієн – друзі не розлий вода ще з дитинства. Будучи юнаками, на черговому відпочинку з батьками вони наглядали за молодшим братом Марка, граючись з ним у хованки. Все б нічого, та хлопчина зненацька зник буквально на рівному місці. Багаточасові пошуки з поліції не дали ніяких результатів. Пройшло багато років, і життєві шляхи друзів поступово розійшлися. Марк стає уфологом, а Жулієн – вчителем історії. І ось одного разу Марк отримує важливу інформацію про можливе місце перебування молодшого брата, якого, за його версією, викрало ен ел о. Разом із Жулієном, який знову з'явився в житті кращого друга, вона намагається віднайти правду, якою б неймовірною вона не була.
John, you are the only person that can do this.
D C I Taylor.
Ah!
Good morning.
Oh, hello. Sir, I'm impersonating a police officer.
Yes, but he's your brother.
James didn't just vanish. It's a puzzle. Puzzles are meant to be solved.
Серіал «Людвіг» – британська детективна драма з елементами комедії від каналу бі бі сі. У головній ролі актор та сценарист Девід Мітчелл. За сюжетом серіалу головний герой – дивакуватий сорокарічний чоловік на ім'я Джон Людвіг Тейлор. Він ніколи не був одружений, завжди жив одинаком і ніколи без потреби не полишав свого невеличкого будинку. Без комп'ютера, мобільного телефону чи навіть телевізора він заробляє на життя створенням кросвордів і головоломок, які знають по усій Англії під знаменитим псевдонімом Людвіг. Одного дня його брат-близнюк, старший інспектор поліції Джеймс Тейлор, загадково зникає невідомо куди. Джон, який погано переносить спілкування з людьми, повинен на якийсь час стати своїм братом, щоб допомогти його дружині та синові знайти Джеймса та повернути додому. Прийнявши його посаду, Людвіг старанно намагається нічого не зіпсувати, а перші дні на роботі у поліції викликають у нього нервовий ступор та навіть неприхований жах. Незважаючи на все це, він зненацька виявляється геніальним детективом та розкриває загадкові справи про вбивства буквально за декілька днів. Джон, що має непересічний розум, застосовує у розслідуваннях свій досвід роботи при розробці головоломок. До всього цього він з подивом розуміє, що нове життя подобається йому все більше і більше.
Людвіг – класний детективний серіал, який невловимо час від часу нагадує знаменитий серіал «Шерлок» з Бенедиктом Камбербетчем. І хоча головні герої геть різні, сюжети не схожі, та легке відчуття дежавю все ж є.
Ми готові розпочати гру.
Гра в кальмара, знаменитий південнокорейський драматичний трилер, нарешті отримав другий сезон. У рік виходу першого сезону проект очолив рейтинги найкращих серіалів у світі, став гучною подією та заробив на Netflix біля одного мільярда доларів. До всього цього, це перший південнокорейський серіал, який було номіновано на премію «Золотий глобус». За сюжетом серіалу головний герой Сон Гі Хун розлучений, по вуха у боргах, а тут ще колишня дружина повідомляє, що збирається відвести їхню дочку до Америки. У розпачі чоловік погоджується на пропозицію загадкового незнайомця та стає учасником таємничих ігор на виживання із призом у сорок мільйонів доларів. Пройшовши через немалу кількість смертельно небезпечних етапів гри, наш герой несподівано навіть для самого себе стає переможцем. Щодо сюжету другого сезону, то згідно з офіційним синопсисом, гравець Сон Гі Хун під номером чотириста п'ятдесят шість, як і раніше, сповнений рішучості знайти людей, які стоять за грою, і має намір покласти край їхньому жорстокому спорту. Використовуючи свій призовий фонд для фінансування пошуків, він поступово розуміє, що шлях до знищення таємничої організації виявляється більш небезпечнішим, ніж він припускав. Щоб покласти край кривавій грі, йому потрібно знову її пройти. Поки не зрозуміло, чим закінчиться другий сезон і наскільки його сюжет буде насиченим та цікавим, але уже зараз відомо, що серіал «Гра в кальмара» продовжено на третій сезон, який з'явиться на екранах Т В наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Серіал «Чужий земля» – американо-британський фантастичний горор, за постановку якої відповідає телевізійний режисер і сценарист Ной Говлі. Проект засновано на популярній франшизі «Чужий», яка переживає друге народження після вдалого старту фільму «Чужий Ромул». За словами Говлі, прем'єра серіалу очікується в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року на відеосервісах еф ікс, Hulu та Disney плюс. У головних ролях багато молодих виконавців, серед яких Сідні Чендлер, Кіт Янг, а також вже добре відомі актори Есі Девіс, Алекс Лотер та Тімоті Оліфант. Щодо сюжету, то серіал є приквелом, історія якої відбувається за три десятиліття до подій відомого фільму «Чужий» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року режисера Рідлі Скотта. Офіційний синопсис проекту звучить так. Коли таємничий космічний корабель падає на землю, молода жінка, в ролі якої Сідні Чендлер, та невелика група солдатів роблять несподіване доленосне відкриття, яке ставить їх віч-на-віч з найбільшою загрозою для планети.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.